Норм чи стрьом про чоловіків в моєму тілі фізичне тіло. Бути в близькості з тим, кого ти насправді не хочеш.
Норм, тому що це навчить тебе бути в близькості з тим, кого ти реально фізично хочеш.
Займатись кексом в менструацію.
Норм.
Вілять бедрами на вулиці.
<laughs> Норм, коли це природньо, а не штучно.
Отримувати компліменти від інших чоловіків.
Та норм, звісно, бо це енергія лібідо.
Гарно вдягатись, коли на дворі війна.
Норм. Про дозвіл жити.
Бути емоційно відкритою жінкою.
Природа. Норм.
Вдягатись, як тобі подобається, наперекір своєму чоловікові.
Ні, наперекір нічого не вийде, а якщо це твоя природа і органіка, тут норм.
Дякувати своєму тілу за те, що воно вижило після всього, що ти змусила його пережити.
Боже, да. <laughs> Норм. Підпишись, в моєму профілі твоя власна правда.